Добрий день. Хочу слідуючу тезу вислати <clears throat> 270-ту. Невеличке практичне відео хочу. Якби експериментальне. Зараз я вирішив не на природі спробувати зняти, а просто у дворі. Я спробую згадувати місця, в першу чергу на острові. До мене приїжджали різні люди, і от різні стани були, коли вони були присутні в цих місцях. Чи зможете ви відчути стани, коли тут я не напроти острова, а просто от умовний двір? Я просто буду згадувати тих людей, ті стани, які тоді приходили. Ну і, можливо, ви щось читаєте. Тоді що відбувалося? Тоді просто люди входили в стани, і їм відкривалося більше, вони сприймали інформацію, ну і відповідно йшло усвідомлення, можливо, воно вплине на вас. Ну, фактично, як часткове розблокування відбувалося тоді в людей. Ну, знову ж кажу, я експериментально, тому що я не знаю. Одне діло, коли воно там на природі, напроти острова, а друге діло, коли взагалі отак. У дворі, де і люди ходять, де тут авто багато стоїть. Ну, звичайний двір спального району, так би мовити. Ну, я, мабуть, буду називати місця на острові так, щоб якось відрізняти. Ну, перший стан — це де табір стояв на головку. От я зараз згадую якби тих людей і той стан, який був отриманий, ну, це 14 рік тоді ще був. А ви пробуйте, чи зможете ви считати цей стан.
Досить. <coughs> І ще там же на оголовку. Ще це вже інші люди були. Спробуйте цей стан читати. Достатньо. Слідуюче, це <clears throat> ложе для зачаття. Достатньо. <clears throat> Слідуюче портал. Достатньо. <clears throat> Слідуюче пуп або камінь роду.
Достатньо. Слідуючий зірковий храм. Тронний зал. Достатньо. Слідуючі лілії. <coughs> Достатньо. Тоді практично люди знаходились поряд, ці стани відкривалися, де безпосередньо йшло взаємодія, ну, хвильова на невеликій відстані, чи навіть там в очі, воно давало ефект. Ну, повторити зараз це я не можу, тому що на острів не пускають, та й нема потреби. Тут треба переходити на інший рівень. Фактично, якщо тоді там кілька чоловік, то навіть <clears throat> одна людина дозволяла підключатися і давати пропозиції, які спрацьовували, дійсно відбувалися події і на Сході там блокувало сепарів, та і ще там багато таких подій було, що дійсно підтверджувало, що воно не просто <clears throat> ці стани, що ти підключаєшся дійсно до колективного розуму, якби пропозицію даєш, мікрофлорну я маю на увазі, навіть без безпосереднього контакту. Ну, я кажу, хвильовий контакт. Ну, зараз я пробую знайти все-таки, як через хвильові отакі зв'язки підключити як можна більше людей, щоб у них якби теж почалося розблокування. Тому я згадую ті місця, згадую тих людей, які входили в якісь стани, ну і я там знаходився. І відповідно Можливо, щось ви считаєте, можливо, тому що тоді аудиторія була невелика, і то виходило, що пропозиції сприймала система, йшла реакція, підтверджуюча, що не просто так, а в цьому стані пропозиції, про що думаєш, чи озвучуєш, воно йде пропозиція на реалізацію. От, можливо, я зараз не озвучую, що думати, просто я хочу, щоб якщо все-таки стани ви якісь щитуєте, щоб вам прийшли думки. Другими словами, якщо трошки планка піднімається, думки будуть іншого рівня. І от тоді фактично ті думки, які будуть приходити, вони будуть різні думки приходити. Але з них може сформуватися, ну, якась спільна думка в якогось напрямку. Тому що зараз ситуація досить складна, ну, важко визначитись, про що треба думати, що треба бажати. Ну, зрозуміло, що багато хочуть, щоб війна завершилась, але знову ж тут треба розуміти задум Всевишнього Творця. І послати програму на завершення, ну конкретно щось, <clears throat> вона може не реалізуватися. Ну, наприклад, якщо взяти всі народи, найбільш криваві народи у нас євреї і англосакси. Ну, євреї за рахунок верхівки. Останні євреї – це звичайні люди, від них. А от жерці – да. Але за рахунок того, що вони впливають, ну, всі війни, всі розв'язані жерцями богообраного народу. От, відповідно, кривавість народу якраз визначають тут жерці. Англосакси, вони почти 1000 років під впливом богообраних жерців, і вони виступали як виконавцями побажань цих жерців. Це початок знищення ірландців. В рабство продавали там 1,5 мільйона, по-моєму. Ну, знову все ж хазари, яких кичнув Святослав, і в них ті самі ж задумки залишились. Потім це Африка була, Північна Америка. Ну і практично деяке місце не возьмете, Індія, Китай. Скрізь англосакси займалися знищенням людей, закабаленням їхнім, і просто знищенням. Тому друга народ кривавий. Але за рахунок виконання цих кривавих сценаріїв.
Але давати пропозиції щодо тих народів, які невідомо, Всевишній все рівно він повинен якось поприбирати оце, те, що створює негатив. Я не думаю, що навіть в найближчому майбутньому потрібні будуть вбивці. Та ще й не в одному поколінні. Уявіть, скільки поколінь там вбивці. Ну, вони хоча б по Північній Америці. Фактично там вже більша половина тих, хто живе в Сполучених Штатах та в Канаді, це нащадки вбивць. Що хтось же ж вбивав тих більше 100 мільйонів індіанців. Да, це там прадіди були сучасних, але генетично у них прописано. Це правнуки вбивць. Фактично це схильні до того самого. Просто умови зараз інші. Да, воно було прокидається, вони там одне одного цепляють, що зброї багато. Але все рівно до кінця це не викорено. Його треба все ж буде викоріняти. Ну, в всякому випадку, в новому просторі вбивці просто не потрібні. Але не знаючи задум Всевишнього Творця, що тут можна бажати? Ну, можна побажати, щоб криваві англосакси більше не вбивали людей. Як вони це робили майже 1000 років. Може ще щось побажати. Просто я хочу, щоб вам прийшло, щоб ви почали свої бажання ці відчувати. Тому що вам буде йти підказка від Всевишнього Творця практично. Ну, чи з матриці, як вам завгодно. Зрозуміло. Тому що тут ситуація складна, і озвучувати, давати напрямок я не хочу. Я просто хочу, щоб ви розблокувалися і считали свої думки, і виставили свої пропозиції щодо майбутнього, ну, найближчого майбутнього. Ну і подивитися, що буде відбуватися. Ну, в реальності, да, що ж буде відбуватися. Чи якісь збої підуть у нових богообраних рускоязиких, чи ще в когось, чи щось станеться з жерцями, як в 15-му році Ротшильд, Рокфеллер і Примаков тоді пішли. Інші зрозуміли і зупинилися тоді <clears throat> на руйнацію України за рік. Чи ще щось подібне, я не знаю. Пробуйте самі, що вам прийде, яка думка у вас проявиться. Ми фактично подивимося, Уже на зворотній зв'язок, що буде відбуватися чи у нас в Україні, чи в Росії, чи у тих же англосаксів, чи ще десь, чи в китайців, наприклад. Ну, таке вам відео мало зрозуміле. Я просто хотів поекспериментувати, чи сприймете ви стани, коли я знаходжусь не на природі, ну, а так, в звичайному дворі. Мабуть, достатньо. Хочу ще додати, що зараз відбувається. Зараз, останні кілька років, відбувається відкриття системи мікрофлорного розуму, так би мовити, яка існувала до системи рецепторів від ума. Фактично йде в ту глибину, якій ще не було системи добро і зло більш всього. Щоб люди згадували ці стани, да, вони незрозумілі, тому що ум якби не приймає участь в них. Ця ейфорія клітин. Причому вона може бути будь-від чого. Від природи може бути, від взаємодії з людьми, будь-якої взаємодії, не обов'язково це фізична взаємодія. І вона дає глибші відчуття, ніж те, що йде від ума. Фактично система з умом – це вже більш пізня оцифровка станів мікрофлорних вже умом. Тому що стани ці різноманітні, і щоб якби людина сприймала швидше їх, от було оцифровано і виведено рівень рецепторів. Люди почали вже, ага, от схожий стан рецепторний, хоп, не в голові працювала, вона отримала задоволення. А от зараз відкриваються якраз стани мікрофлорні. І вони дуже різні. І вони можуть, ну, годинами людина може знаходитися в цьому стані. Якщо рецепторні стани, вони короткочасні, вони дають ейфорію, ну, хай навіть на години якісь. Ну, так правило, це секунди, і потім стан уже якби продовжується інший, але все рівно не порівняти мікрофлорною ейфорією, яка може і цілий день бути, і взагалі з переривами різні стани людина ловить, і до кінця не розуміючи, що з нею відбувається. Так що я думаю, що зараз багатьом почне відкриватися оця древня система мікрофлорна.
Чому я все-таки думаю, що можливо створити спільну думку, якби отак заочно? Тому що на відстані можна впливати на речовину, наприклад. Ну, я там відео приводив, коли pH води в Чикаго змінював на відстані. Ну і багато чого. І це ви самі можете попробувати, що ви досить потужно можете впливати на речовину. Відповідно, і мікрофлора ваша колонія мікрофлори так само може впливати на колонію мікрофлори будь-якої людини. І, відповідно, можна взаємодіяти на відстані один від одного, чисто за рахунок випромінювання. Кожна людина має свій спектр випромінювання, він індивідуальний. І вона ще змінює в такому діапазоні. І тут можна спробувати разом вийти на якийсь діапазон, що будуть йти думки подібні. І фактично таким чином можна спробувати спільну думку сформувати. Паралельно це розвивається процес формування спільної філософії. У кожного є свої шматки знань, які набралися в різних філософій. Потихеньку фільтрується ця інформація, і кожна людина якби створює свій штучний інтелект і базову філософію життя. І фактично зараз буде відбуватися процес узгодження цих індивідуальних філософій в єдину глобальну філософію. Цей процес уже йде. Щоб люди все-таки вийшли на розуміння, ну, не то, що воно буде одне для всіх, але в всякому випадку, щоб розуміли напрямок еволюції людини. Ну, фактично, звідси можна ж розуміти частково хоч задум Всевишнього Творця по цих еволюційних схемах. Ну, мабуть, і достатньо. Спробуйте. Мені просто цікаво, чи щось сприймали, чи не сприйняли. Зараз іще якесь місце згадав. І ще одне місце, це вже на березі.
Достатньо. Вам найкраще. Подивіться. Ну і напишіть мені. Хочу ще добавочку додати. Для чого взагалі ці стани треба відчути? Тому що це стани вже пов'язані з колективною мікрофлорою, з колективним розумом мікрофлори. Коли ти вловлюєш цей стан, ти можеш підключатися до цього діапазону частот, фактично колективного розуму. І відповідно ті думки, що в тебе виникають, ти можеш формувати з них пропозицію. Але другий канал – це віртуальний через очі. Ну, я тут не розділяв, тому що деякі стани я в очі дивився людям, то просто люди знаходилися. Я не став поки розділяти. Тому що коли додається до стану ейфорії, фактично це взаємодія йде між людьми на рівні двох колоній, так би мовити. Що вони на відстані випромінюють, сприймають, випромінюють один одного, то ще додається і віртуальне узгодження, це через очі. Фактично тут якби і те, і те важливе. Стан ейфорії дозволяє підключитися до керуючої системи, колективного розуму, колективного свідомого, так би мовити, людства. Ну а через очі це ще узгодження і з колективною душою, так би мовити. Ну, пробуйте поки, що у вас вийшло зараз читати, а слідуюче все-таки на природі, ну, більш конкретне. Думаю, щось десь відкриється комусь після цього відео. Хоч воно мало зрозуміло для декого може бути, але я все-таки думаю, щось відчуєте. Ну, а в слідуючому, виходить, я пояснюю ще деякі речі. Тому що, ну, події, які відбувалися останніми днями, вони так чи інакше пов'язані з думками людей. В тому числі і мені дещо приходило. Але я не замислювався і не запускав його, ну, конкретно, як моя бабуся казала, не думай як, думай що. От зараз фактично нам треба вийти на ті пропозиції, які фактично є частиною задуму Всевишнього Творця. Ну, якби прискорити. Тому що стан той, що зараз в Україні, він ненормальний. І все йде по тим сценаріям, що роблять богообрані. А нам треба перебити ці сценарії і фактично все-таки, щоб відродилась Україна і щоб люди в Україні стали людьми. Дійсно людьми. А не тими біороботами, які більшою частиною перебувають. Так що подумайте. Ну і, мабуть, зараз вже достатньо. Всього найкращого. До побачення.